Доброго дня, товариство! Сьогодні у нас на каналі знову Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. На нього поставили отаку от п'ятидверну кабінку, одна із модифікацій, бокові вікна у нас йдуть без рамки. Тобто прямо до скла прикручені петлі і ручка. Так вона виглядає. Так, висота трактора з кабіною два двадцять три. По кріпленню спереду такі от кронштейни. Е, оцього не буде, буде просто цей кронштейн, подушки. Е, це вже потрібно буде самому доробити подножку. Тобто єдині сварочні роботи, які залишаються, це подножка. Так, і взаді теж от такі от кронштейни, кріпляться до моста. І через подушки все з'єднано. Так, бокові вікна. Використовується така от металева МТЗовська гарнітура. Тобто тут приварено, тут прикручено. Ломитися нема чому, бо все металеве і досить крепке. І ручка прикручена. Так, перейдемо до салону. Ручки у нас йдуть під ключ на газліфтах. Тут зроблені такі от обшивочки в нас. І зроблений такий табурет. Ну, як хто говорить, хто табурет, то крісло. Е, так, е, такі табурети можна буде замовити без кабіни. Тобто ми їх робимо і кому потрібно, то може собі доставити до трактора. Вони пасують до більшості моделей, тобто до ДТЗ-шки цієї, до Д Т З е, сороківки. Тобто можна буде замовити такий табурет. Він кріпиться чотирма болтами. В даному випадку тут закріп-, зак-, заклепані різьби і закручені болти. Ну, можна сквозними болтами, тобто проблеми якоїсь немає. Тут болт і знизу два кріплення, отак. Все гарненько, акуратно, якщо треба, то зняти. М'ягенько. Так, друзі, і обшивки теж можна буде замовити без трактора. Хто вже, можливо, має кабіну, то таке щось можна замовити. Так, тут зроблена така обшивка. Так, виключу музику. Так, підсвітка, клавіша пічки, магнітофон має функцію Bluetooth, світло перед, зад, дворник, вентилятор. Ну, в общем, так.
Плюси, в принципі, такого вікна, е, менше металу, більша обзорність. А так, по суті, все те саме. По надійності, ну, я думаю, що це все однотипне і воно так само надійно буде ходити, як і з рамкою чи без рамки. Так і заднє вікно. Просто тягнемо до себе і дозамикається, і дворник. Так, друзі, в коментарях додам свій номер телефону. Можна телефонувати на телефон або писати на Viber чи, чи дзвонити на Viber. Все, дивіться мої інші відео. На цю модель є інші варіанти. Вони всі є вже на каналі. Можна подивитися інші відео на цю модель і вибрати, що є до вподоби. Все, всім миру!